Ще півроку назад я сказав, що було б непогано змінити мишку і нарешті купити нову, але це було б занадто легко і не в моєму дусі. А ось зробити модернізацію, зробити кастомку, зробити краще, ніж є, це вже набагато цікавіше. Тому до вашої уваги одна з найкращих безпроводних мишок, на мою думку, Logitech G сімсот три. Але після двох років активного використання, а вже скоро і три, я трошки її протер і з'явився double click. Купляти нову буде дорого, а ось модернізувати буде приблизно десять євро, якщо, звісно, у вас будуть такі інструменти, як поверхня якої не шкода, паяльник, щоб розпаяти і запаяти нові контакти, паяльна присоска, щоб витягнути олово, викрутка і фен, але не обов'язково, а також комплектуючі, замінні мікросвічі, нові глайди, щоб вона каталася як по льду. Звісно, можна відновити старі, але для цього потрібен паяльний фен. І також гумові наклейки Grips, щоб А. Перекрити старі недоліки, і Б. Щоб візуально змінити її, щоб нарешті я її бачив на столі. Перший етап – це знімаємо глайди за допомогою фена, бо як ми знаємо, що при температурі клей стає набагато м'якшим і за допомогою цього стає легше зняти їх. Наступний крок – розкручуємо усі гвинтики і добираємось до найважчого, що тут є, це мікросвічі, які нам потрібно перепаяти, бо це та кнопка, яка переважно ламається або погано реагує. Тому беремо паяльник і поїхали перепаювати. Скажу наперед, що паяльник я тримаю перший раз в руках, а ні, другий, бо перший я приносив батькові, а він там щось робив із дерева і назвав його Ванькою, але мені не подобався, тому що там не було чорного мішка. Добре, на кожен мікросвіч йде по три контакти, які розпаяли і бабах! Забрали олово. Давайте ще раз покажу. Розпаяли і бабах! Бабах! Це результат після однієї години спроб і експериментів. Не хотів я розкручувати її до кінця, тому що там ще більше гвинтів і чіпів, тому спробував якось розпаяти так. Але якби в мене було де або як закріпити цю плату, проблем би не було, а так довго грався з фіксацією. Одним словом, я впорався, перепаяв, і це найголовніше. Давайте почистимо всю мишку від сміття, бо як-не-як якесь мале гімно туди залетіло за цей період використання. Все добре протримо і наклеїмо нові Grips.
Це особисто для дизайну, але і щоб перекрити недоліки. В комплекті також йшли до джі шістсот три, приємно. Тут будьте обережні, бо якщо ви трохи криво їх наліпите, буде затримка натиску у вигляді звисаючої сторони, яка буде приклеюватись туди, куди не потрібно. Тому рекомендував би наліпити саме на бокові стінки, бо там знаходиться гума, яка потрібна для утримання мишки. Ну а верх суто на смак, тому що там пластик. На Аліку є багато різноманітних комплектуючих. В моєму випадку джі чотириста три, джі шістсот три і джі сімсот три є однаковими, а так різниця буквально у проводі. А ще більше комплектуючих є до клавіатури, яку я згодом також модернізую, бо там не швидкий процес. Передостанній крок – це збірка усіх гвинтів і пластику. А останній крок – це наклеюємо нові глайди. І найголовніше, перевіряємо, чи працює, чи треба замовляти нову мишку. Працює. Працює! І це найголовніше, моїй радості немає меж. А звук був раніше ось такий. А тепер звучить ось так. Ви запитаєте, ну як так? Чому мишка така протерта, вбита? Блін, я навіть не знаю, сам дивуюся. Буду дуже вдячний за підтримку каналу підпискою і вподобайкою. Дам одну пораду, якщо хочете, щоб будь-яка з техніки служила у вас довго, так чистіть і дивіться за нею. При кінець відео нічого не скажу, бо потрібно нагинати у варзоні нешановних. З вами був Сергій Вишня. Бувай, шановний, і зустрінемось в наступних випусках.